Продаж за перше півріччя хоч і незначно, але й справді виріс, стверджують в одному з рівненських автосалонів. Тут реалізують, окрім закордонних, і авто вітчизняного виробництва. Останні, кажуть, користуються неабиякою популярністю. Загалом найбільше машин автолюбителі купували у травні.
Самі такі, скажімо, платоспроможні і які купляють автомобілі, це йде Володимирецький, Рокитнівський, місто Кузнєцовськ, це північні райони, місто Рівне і Рівненські райони.
Грошей на якісне авто наші земляки не шкодують. Переважно купують машини вартістю понад 100 тисяч гривень, кажуть фахівці.
А міський цикл, які витрати?
Витрата палива даного автомобіля в міському циклі складає 9 літрів.
Поїздки за покупками з сином у садок і на роботу для Марії чотириколісний помічник, каже, просто необхідність. Свій вибір зупинила на недорогому авто від українського виробника.
Нова є нова, що вона йде. От у нас стоїть на цю машину є гарантія, що я зможу звернутися, не дай Боже, щось, я зможу звернутися, поремонтувати, мені зможуть підсказати. А стара, ну я ж не знаю, я ж буду купувати кота в мішку.
Українські ЗАЗи, оновивши свій вигляд і покращивши технічні характеристики, і справді користуються великою популярністю на ринку. Вони займають останню позицію у трійці лідерів з продажу після «Хюндаїв» і «ВАЗів», стверджують столичні аналітики.
Головне, звертають увагу на ціну і те, що автомобіль повністю новий і український. Складається в нас на українських заводах, запчастини доступні кожному. Сервіс відносно недорогий.
Ще минулого року зростання автомобільного ринку демонструвала лише Донецька область, кажуть аналітики. Тепер таких регіонів 7, включно з Рівненщиною. Збільшення продажів нових авто у нашій області знавці пояснюють так.
У нас дуже багато нових салонів автомобільних відкрилося. Це перше, на мою думку. А по-друге, ну, напевно, рівняни стали більш заможними за ці останні роки.
На фоні зростання продажів нових авто не втрачає своїх позицій і вторинний ринок. І надалі є багато людей, які віддають перевагу вживаним іномаркам перед новими українськими машинами, стверджує директор Рівненського автобазару.
Машини продаються і досить вдало. Ну, є, звичайно, періоди, наприклад, в літній період всі в відпустках, хто на морі, хто відпочиває, тому трошки рівень знизився. А в цілому, от на весну чи на осінь рівень продажу піднімається.
Наразі продавці і нових, і старих автомобілів чекають завершення літа. З початку осені, кажуть, ринок продажів стабілізується. Ірина Веселовська, Сергій Савта, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».